Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми поведемо розмову про камінь. Всі знають, що таке камінь. Кусочок твердий дуже, шматочок породи гірської. І використовується теж знаємо де, при будівництві осель, від осель і навіть до морських різних необхідних речей. Народ до каменю має особливий пошанівок, не тільки як до будівельного матеріалу, а також він постійно, зважаючи на його властивості, використовує у мовленні. Ну, наприклад, адже ми кажемо, серце не камінь, тобто м'яке серце, а навпаки, серце тверде, мов камінь, розумієте? Як камінь з душі звалилося, тобто щось відійшло таке, таке важке, таке, що не можна ради дати. Підводний камінь. Зрозуміло, що це щось теж з перешкодами пов'язано. Ну, а коли ми говоримо держати камінь за пазухою, то це означає, що держати помсту, зло в серці. Ну і як не назвати каменя на камені не лишити, те, що зараз здійснюють рашисти. Це тобто знищити все навколо, знищити до самої основи. А ще кажуть пробний камінь. Тобто є якась риса людини, яка визначальна, яка є її основою. І камінь спотикання. От ми щось робимо, і тут раптом не можемо далі рушити, спіткнулись, камінь спотикання. І нарешті я хочу сказати про наріжний камінь або про основу найважливіше чогось. У мене в руці дивовижна ікона з нагоди освячення наріжного каменю храму Святої Тройці села Старичі. З благословення нашого блаженнішого митрополита Київського і всієї України Єпіфанія. Але далі зверніть увагу, що ця ікона Святої Тройці написана на бронеплиті, яка врятувала життя нашому воїну.
А освячував наріжний камінь Єпіфаній. Тож і не випадково наші поети, наші письменники, ну, <laughs> мабуть, у всіх творах якось та таки використають це слово. Ну, згадаємо Лесю. «Я на гору круту кам'яною буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать». А як, називаючи себе каменярем, писав Іван Франко, і всі ми вірили, що своїми кістками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. Чим не актуальні сьогодні ці слова? Коли ми говорили про Андрія Ворона, то я казала, що ця людина знала про камінь все, про його характер. Він все життя мав справу з каменем від тієї своєї кам'яної оселі, яку збудував для себе, коли переживав самотньо у лісі, до морських маяків. І він відчував характер каменю, він називав камінь наймудрішим, бо він найдовшим. Він казав, що камінь як людина може дихати, може рости, може котитися, а якщо котиться, то мохом не обростає. Що камінь буває не тільки твердий, що він навіть може бути і лагідним, і теплим, і може камінь довго нагрівається і довго тепло тримає. Отакий він камінь. І що цікаво, що камінь він відчував, прикладаючи його до щоки. Уявляєте, як він розбирався в камінні. Кажуть, каміння і метали лікують і є оберегами. Ну, наприклад, але краще про все розповість нам пані Олена. Попрошу вас до слова.
Добрий день, шановні. Дійсно, як казала Марія Олександрівна, людство з давен-давен зачаровувало красу, було зачаровано красою і таємничістю каміння і мінералів. Ці природні скарби завжди приваблювали різноманітністю та надзвичайними властивостями. Особливості енергетики того чи іншого каменя доказані наукою. Адже ми думаємо, що звичайний камінь, що він просто мертвий.
Ага.
Але ні. Якщо подивитися під мікроскопом, видно потік, стрімкий рух електронів, Що нагадує живий потік.
Бачите?
Дійсно, як, да, Ворон відчував його і казав, що він живий.
Так як всі мінерали, продукти, які видобувають з надр землі, з її лави, з вулканічних порід, то енергетика їхня досить потужна. Кожен камінь має свої унікальні властивості, які можуть впливати на різні аспекти нашого життя. Ну, наприклад, рожевий кварц вважається, що він може зберегти навіть сім'ю від розлучення, що він відкриває серце, відкриває серця для почуттів.
Угу.
А аметист, він рахується каменем, який заспокоює, і його використовують в медитації. Чорний турмалін – це дуже сильний камінь-оберіг, який захищає від негативної енергетики. Багато хто з вас чув і знає, що кожному знаку зодіака відповідає певний камінь, який захищає від негативної енергії або в чомусь допомагає. Камені та мінерали використовуються різними способами, і найчастіше ми знаємо це ювелірні прикраси.
Так.
Це каблучки, це
На моїй сторінці.
намиста, браслети, як ви показали, да?
Ага.
Браслети, це сережки та інше. Намисто зроблено з дорогоцінного каменю, воно несе дуже багато позитиву і є сильним амулетом. Адже не дивно, що в багатьох релігіях світу використовують чотки. Рахується, що якщо намистину вокруг своєї осі крутити або по кругу по нитці, то вона очищається енергетичний потік, спрямований ззовні, захистить від заздрощів та заспокоїть. Камені не обов'язково мають бути дорогоцінними. Саме сильний оберіг вважається курячий бог. Ми всі знаємо це з дитинства, це камінчик, любий камінчик, в якому вода проточила отвір. І хочу сказати, що не всі каміння обереги потрібно носити на собі. І якщо взяти кремній або шматочок кварцу, хочу вам показати кварц, він у нас є тут, <laughs> на нашій Славутчині, нашій землі, в наших громадах. Якщо положити біля порога, то він стане могутнім захистом сімейного вогнища. А ще хочу сказати, що допоможуть у любовних стосунках сердолік, гранат, перлини. От. <laughs> В кар'єрному успіху буде допомагати рубін, сапфір, цитрин, тигрове око, душевна рівновага та інтуїція, аметист, бурштин, гірський кришталь.
І хочу сказати, що каміння потрібно обирати дуже обережно, вивчивши всі його властивості. Вибір такого каменю часто залежить від знаку зодіака або від знаку зодіака, від місця народження, стихій, планет і від мети, на яку орієнтується та чи інша людина. Чи це буде допомога в коханні, чи це кар'єрний зріст, чи укріплення сімейного щастя.
Спасибі за інформацію таку цінну. Хочу сказати, доповнити, от ви дивлюся, тут кремній, кремній.
Да.
Це не тільки оберіг, а це також він має дуже лікувальні властивості, він очищає воду, вода стає благополучною. А взяти оце, як ви сказали, гірський кришталь, то ж камінь, кажуть, мудреців, тому що допомагає пам'яті, допомагає ясності думок. Бачите, отаке воно каміння непросте. Ось на цій ноті ми сьогодні завершуємо нашу розмову і до наступної зустрічі з побажаннями вам добра і щастя.